Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав Volkswagen Passat B8 на 150 коняк, 2-літровий турбодизель з Донецької області. Так, проблема яка по цьому автомобілю? Дуже часті регенерації. Дуже часті регенерації, які не дають спокою не тільки власнику, і автомобілю. При таких регенераціях автомобіль, звісно, тепло нагружений і, враховуючи, що тут олива 0В30, то ця теплонагруженість двигуна дає дуже велику зношеність автомобілю. Якщо він рухається, ще нормально, а в міському режимі ці двигуни довго не проходять, якщо будуть часті регенерації. І так, перейдемо до комп'ютерної діагностики. Зараз я нагадаю, щоб підключити мій апарат, потрібно, щоб свічки накалювання викручувались. Тут вони оці три, тобто дві тяжко пішли, ця зовсім легко, і четверта плюс-мінус. Було потрачено чимало часу, щоб їх розкрутити. Так, комп'ютерна діагностика. Зараз я заведу і будемо бачити параметри. Так, дивимось на показники. Пробіг автомобіля 204 тисячі кілометрів. Майже прогрівся. Комп'ютерна маса сажі, що дає регенерації по заводу, ось вона. Доходить 24, вмикається регенерація. По факту, що тут 13, тобто вона більша за комп'ютерну. Так, маса масляної золи 63 грами, границя заповнення 80. Тиск сажового фільтра 8 гектопаскалів. Так, це не потрібно. Так, дивимось на цю масу сажі. Якщо сажовий фільтр забитий, один контур ЄГР, їх тут два, чи другий, перехідна плита клапана ЄГР, сам дросель, мало ймовірно, але є така перехідна плита з теплообмінника в ГБЦ, і вона забивається. Якщо вона не буде пропускати достатню кількість відпрацьованих газів, то все буде приймати на себе сажовий фільтр. І буде тиск в системі. Тут така проблема. Трішки не такий двигун, як минулих років випуска. Дивимось на цю масу сажі і змірена 13,05. Якщо щось не добре, вона, як завжди, і росте.
Також бачимо диференціальний тиск на обертах 49. Фіксуємо показники, фіксуємо, як росте сажа виміряна. Так, зафіксували. В принципі, ясно, понятно. Буду підключати апарат. Так, вимкну. Буду підключати апарат. І буде виконуватись чистка всієї екології без демонтажу. А саме сажевий фільтр, каталізатор, гаряча частина турбіни, впуск-випуск клапанів в ГБЦ, камера згорання, якщо там щось закоксовано, почистить, помиє, теплообмінник, оцей великий. Оцей теплообмінник, впускний колектор, так назовемо. Тут знаходиться дросель, потім знизу основний ЄГР. І, що саме головне, оця перехідна плита, де знаходяться свічки накалювання. Отам точно щось буде недобре. А також другий сажевий охладитель клапана ЄГР, який знаходиться разом з сажевим фільтром, також буде чиститись. Почищу, будемо бачити, який буде результат. Апарат підключено до автомобіля. Я не можу також провірити на перших стадіях чистки. Це на рахунок золи. Поки апарат не 100% працює, на рахунок золи, ось бачимо колір коричневий, кирпічний, це зола розлилась і злилось у відеречко. Ця зола. Бачимо, і сажа трошки є, але дивіться, скільки золи, яка кольором вода.
Це перша стадія роботи апарата — виявлення золи в сажевому фільтрі. Пісок. А це зола. Тобто автомобілю приносить важкість сажевому фільтру в першу чергу зола, а потім все інше. А тепер апарат працює на видалення сажомасляних відкладень. І тут асфальт ще той. Не чисто всередині. Перехідна плита, поршнева, ЄГР клапан, все тут в стандарті, як і минулі двигуни, все там чорне. Так, хай чистить. Так, автомобіль вже зібратий до кучі, заведений, працює на прогріванні. Так, вже темно, скоро комендантська година, як завжди. Так, дивлюсь по комп'ютеру, що показує. Температура 84, олива 76, це є. Комп'ютерна регенерація сажа, потім фактична і вже показує 3 гектопаскалі. Між ними різниця мінус 1. Але це не важно. Так, ці показники будуть 4, 3, 2 в мене було, і 0 було спочатку, коли автомобіль прогрівався, але показує 3. Це робочий тиск цього автомобіля вихлопних газів, тому що під автомобілем є дросельна заслінка, яка регулює температуру вихлопних газів, щоб сажевий фільтр тримав завжди велику температуру. І тоді сажа сама спалиться і зрегенерує, і тобто випаде в золу. Так, але фіксуємо на обертах, щоб розуміти, які максимальні, коли автомобіль стоїть, і даємо оберти.
Бачимо 24-25, але дивимося, маса сажі змірена 10,48, 46, 45 і пішло випалювати, тобто сажу. Це автомобіль ще не робив тест-драйв. Я вже можу сказати, що буде все добре з автомобілем. На ходу він буде ще більше випалювати, тому що буде бачити нагрузку, температуру більшу і буде все добре. Власник дав мені техпаспорт, щоб я проїхався, зробив тест-драйв, але я вже не буду за півгодини до комендантської робити тест-драйв. Тому завтра ввечері, ось завтра зранку, коли приїде власник автомобіля забирати його, тоді зробимо тест-драйв і буде висновок. А наразі автомобіль нехай відпочиває, і я їду додому. Так, проїхався на автомобілі і фіксую показники після тест-драйву. Проїхався приблизно 20 кілометрів, не більше. Так, і що я бачу? Так, оцей показник сажі зменшився. Він був більший, ніж цей. Він зменшується і так добре стрімко зменшується. Він був зараз 6,67. Я заїхав до себе в бокс, і він був приблизно 4 грами. Але зараз бачимо 6. Чому так? Тому що є один нюанс по цим машинам. Розповім, щоб було поняття, як ця машина працює. На гектопаскалі не дивимось, тому що вони правильно показують, але потрібно знати принцип, чому 4, 5, 3, 2 показує, або 8 навіть на чистій екології. Внизу автомобіля там знаходиться дросельна заслонка. Це заслонка клапана відпрацьованих газів. Вона перекриває, щоб підігріти сажевий фільтр. І йде через весь вихлоп, потім йде через другий контур клапана ЄГР. А це потрібно для того, щоб сажа спалювалась. Якщо температура піднімається сажового фільтра, ось ми бачимо ОГ1, 2, 3, початок сажового фільтра, середина і кінець. Якщо буде температура більше, ніж 200 градусів, 250 можливо. Тоді оцей показник зменшується. Якщо температура сажового фільтра немає, то показник буде збільшуватись. Зараз це продемонструю. Бачимо 69, 70, а після того, як я зробив тест-драйв, було 4,02. Але машина охолола тут в приміщенні, тобто сажовий фільтр. І бачу такий принцип роботи цих двигунів. Зараз їду по власника, заберу його із зупинки, проїдемось і побачимо оцей показник, як він змінився. 6,76 до 200 градусів сажовий фільтр. Зафіксували показник і їду. Так, після невеликого тест-драйву ця маса сажі падає, але було проїхано мало кілометрів, приблизно 3-4, не більше. Впало воно на 6,60, по гаражу проїхався 6,70 набігло. Тобто, як тільки автомобіль бачить температура менше 200, зразу це набігає. Але вже є інший тиск, інші параметри, і воно, звісно, буде зменшуватись, якщо автомобіль буде в активному русі. Навіть тоді, коли він приїхав до мене, це значення було майже отаке. А чому воно було? Тому що тиск був інший, і йому вже не допомагала оця температура сажового фільтра. От така система в цих автомобілів. Зараз будуть вже заводські регенерації, звісно. Є невелика рекомендація, як їх збільшити, тобто зменшити їх, а збільшити кілометраж. Це індивідуально від мене така інформація секретна, щоб регенерації були в міському 500 плюс, за містом 1000 плюс, як в німецьких автомобілях. Так, потрібно ще обнулити сажовий фільтр, що він почищений. І на сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення.